Вітаю! Якщо б мені запропонували сказати одним словом Gorsenia 937, що це, я б сказала сексі. І зараз обґрунтую, чому я так кажу. По-перше, вся білизна, яка ми збираємо груди ближче до центру, неймовірно виглядає сексуально. І виробник Gorsenia, він фаворит саме в таких чашках, бо тут невеличка відстань між чашечками, це працює на те, щоб ваші груди збирались ближче до центру. І чашки, до речі, досить глибокі і гарно тримають форму. По-друге, сексі – це неймовірний дизайн, геометричний візерунок, він притягує погляд до вашої лінії декольте. Вона неймовірно гарна. І по-третє, коли відшивається білизна в біжевому кольорі з нюд-ефектом, це виглядає мінімум білизни у вас на тілі і лише підкреслює цей чорний візерунок чорного мережива. Це дуже сексуально, тому 3 сексі для моделі 937. До речі, вона є ще і в молочному кольорі. Розміри і ціну напишу під цим відео в опису. За характеристиками, Т-образний крій, він завжди створює гарну круглу форму. Ось за глибиною, бачите, вона дуже зручна і гарна. В поясі є бокова кісточка. Пояс також прикрашен гарним мереживом і дуже зручні бретельки, такі щільні, потовщені, щоб потім не розтягувалися. Gorsenia. Дозвольте собі бути сексуальною, дозвольте собі гарну білизну і підкреслюйте свою красу і сексуальність.